Нещодавно я була на концерті Віталія Козловського, і мені навіть вдалося потанцювати з ним разом на сцені. Але зараз мова піде не про це. Поки всі на концерті ловили емоції, я, як провідник, зловила енергію каменю. Що це означає, зараз поясню. Привіт усім! Мене звати Пеліна Марина, я провідник енергії натуральних каменів, і зараз я вам розповім щось дуже цікаве. Знаєте, які вібрації у Козловського? Це чисте тигрове око. Потужність, прояв, сила рухатись вперед. І всі ж пам'ятають історію з боргом. Вона тривала дуже довгий час. Будь-хто інший міг би здатися, але Віталій впевнено йшов вперед і довів цю справу до кінця. Це і є енергія тигрового ока. В будь-яких складних ситуаціях йти наполегливо вперед і досягати успіху. І на концерті я реально відчула цю енергію, коли людина вже вийшла на свій рівень сили, і Всесвіт відповідає визнанням. Якщо вам зараз теж потрібно більше впевненості, прояву, підсилення фінансової сфери, то тигрове око може стати каменем вашої сили. Я створюю прикраси з натуральних каменів, підбираючи їх під ваш запит і вашу енергію, і вони стають унікальними талісманами для своїх власників. Якщо вам сподобався такий розбір, чекаю ваших реакцій і пишіть в коментарях, кого ще з відомих особистостей розібрати через енергію натуральних каменів.